Всім привіт! Забрала сьогодні ваше замовлення з пошти. Знову замовили в мене шампунь від випадіння та росту волосся з екстрактом часнику, з капіксилом, вітаміном Б п'ять. Нагадую, що немає запаху неприємного часнику, дуже добре пахне і волосся від нього дійсно росте. Серію кератин, кератинова терапія, це сироватка для кінчиків, сам шампунь, ось такий шампунь, кондиціонер, маска для волосся, спрей для волосся, відновлює волосся на клітинному рівні, зволожує його, захищає від високих температур. Вся серія кератин зараз по акції сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Всім рекомендую, такої низької ціни ще не було. На цю серію дійсно професійний догляд з амінокислотним комплексом, тому дуже рекомендую скористатися вигідною акцією в цьому місяці. Концентрована сироватка з олією чайного дерева дуже добре підходить для тих, у кого проблемна шкіра обличчя або жирний тип шкіри. Вона чудово підсушує, знімає запалення, наносити на почервоніння, і за декілька днів на цьому місці нічого не залишається, ніяких прищиків, ні почервоніння, все дуже чудово сходить. Також можна наносити на герпес, коли з'являються тільки перші ознаки. Ну, вона взагалі чудово дуже підсушує і знімає запалення. В цьому місяці, до речі, вона по акції сто тридцять дев'ять гривень. В цьому місяці, якщо купую на тридцять п'ять балів, то я отримую продукт зі знижкою сімдесят сім відсотків. Взяла на цей раз алоє гель, який містить дев'яносто три відсотки натурального соку алоє вера. Чудово зволожує, особливо коли, наприклад, опіки отримує людина, або сонячні, або термічні, швидко загоюються, якісь там укуси комах, або є просто суха шкіра, яку необхідно зволожити. Цей алоє гель використовується. Його можна використовуватися так, використовувати як і патчі під очі, і чоловіки також наносять після гоління на шкіру обличчя, чудово загоює і знімає запалення. І ось такі зубні пасти, також подарунок від компанії, всього по одній гривні. Буду дарувати своїм клієнтам, щоб вони пробували і користувалися такими якісними зубними пастами. Це відбілююча зубна паста з місваком та алоє вера.